Україна точно не програє після другого туру виборів у Туреччині. Зовнішня політика Туреччини вже кілька століть спрямована на стримування агресивної російської політики у регіоні. І тут Україна для Туреччини є надійним союзником. В Росії взагалі мріяли колись перетворити Чорне море на внутрішнє море, ну як вони вважають, що перетворили Азовське. І в Туреччині про такі дивні амбіції Росії не можуть не знати. Крім того, фактор Криму і кримських татар неминуче спонукатиме кожного турецького політика беззастережно підтримувати територіальну цілісність України. Різниця між Ердоганом і Киличдароглу у зовнішній політиці лише у стилі. Ердоган проводить жорстку самостійну зовнішню політику, яка загалом підтримуватиме Україну, але іноді може не корелювати з загальною позицією Заходу. Чого лише варте остання позиція Анкари щодо розширення НАТО. Лише після довгих дискусій Фінляндія таки змогла приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, а щодо Швеції ще тривають дискусії. Або чого варта лише скандальна закупівля російських З Р К С чотириста, які свого часу пересварили Вашингтон і Анкару. Тому політика Ердогана загалом проукраїнська, але вона може дещо не збігатися з тою політикою, яку консолідовано виробляє Захід. Загалом політика Киличдароглу, у випадку, якщо його, звісно, оберуть президентом, буде збігатися з загальною політикою Заходу. І у випадку його обрання Туреччина погоджуватиме свою політику з Вашингтоном і значно посилить відносини з Європейським Союзом. Донедавна Туреччина взагалі припинила говорити про європейські перспективи. Нагадаю, що Туреччина є кандидатом у Є С і хоче приєднатися до Євросоюзу, але за нинішньої влади поки що відклала перемовини на кращі часи. Так от опозиція у випадку свого обрання обіцяє поновити ці відносини і зробити європейський зовнішньополітичний вектор одним з основних. Набагато більше суперечностей між Ердоганом і Киличдароглу у внутрішній політиці. Там у випадку зміни влади буде не просто новий економічний курс, там збираються міняти конституцію. Опозиція часто закидає Ердогану антидемократизм у внутрішній політиці. Тому вони і хочуть поміняти конституцію, щоб конституція Туреччини знову була схожа на конституції більшості європейських країн. Звісно, все це відбудеться, якщо таки буде зміна влади, тому що відповідно до результатів першого туру голосування у Ердогана поки що явна перевага. Але повторю, будь-які внутрішні політичні землетруси не зможуть змінити спільні геополітичні інтереси Анкари і Києва. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.